Всім привіт! Мене звати Ася, я рада вітати вас на каналі Watsons. Сьогодні ми з вами зробимо трендові ліпкомбо. Їх точну кількість я довірю порахувати вам, напишіть її в коментарях, а в кінці я вам скажу точну відповідь. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, ну а ми починаємо. Щоб вас дуже сильно налякати, ми почнемо з чогось більш нюдового. Я знаю, що всі люблять і коричневі, і рожеві кольори, а їх поєднання – це просто щось. Ось таким от коричневим олівчиком від Essence ми зробимо контур і рожевим блиском від Bella Oggi ми його доповнимо. Зараз покажу вам спочатку свотчі на руці. Не лякайтесь такого насиченого рожевого кольору, тому що його завжди можна приглушити і зробити менш яскравим. Спочатку олівчиком промальовуємо собі чіткий контур. Якщо раптом десь вийшли за межі, можемо підправити це консилером, це ніколи не проблема. Після того, як зробили контур, ми можемо приступати до блиску, і, як я вже сказала, тут далі все залежить від вашої фантазії. Тобто ви можете нанести трошечки на центр, або якщо хочеться зробити ліпкомбо трошки яскравіше, можна нанести на всю поверхню губ та підтушувати. Ось таке у нас вийшло нюдове ліпкомбо. Подивіться, наскільки легко та гарно воно виглядає. А основна фішка цього ліпкомбо в тому, що навіть якщо протягом дня він буде трошечки з'їдатися, ви цього не помітите, тому що дуже нюдові кольори, контур все одно трошки залишиться, а блиск буде паралельно зволожувати губи. І так, всі номери всіх блисків, бальзамів, помадок будуть у нас в описі під відео, так що заглядайте. Наступне ліпкомбо для любителів рожевого кольору. Це у нас помадка-олівець від Maybelline. Тобто, якщо ви не любите чіткий контур, оце от прям ваш варіант. І якщо вам потрібно додаткове зволоження губ восени, ви можете доповнити це комбо ось такою от олійкою від MAC. Боже, який колір гарний. Оскільки це в нас помада-олівчик, ви можете нею зробити як чіткий контур, так і підтушувати його. Стійкість при цьому ніяк не постраждає. Як ви бачите, ця помадка олівчик і сама по собі виглядає дуже гарно, але я доповню це олійкою, тому що мені хочеться трошечки більше догляду. Ось таке неймовірне ніжне ліпкомбо у нас вийшло, воно чудово підійде дівчатам, яким подобається рожевий колір, а далі ми будемо робити щось пояскравіше. Як я вам і обіцяла, це ліпкомбо буде прям яскраве. В нас тут коричневі відтінки в поєднанні з червоною помадою від LN Pro. У цьому нам також допоможе олівчик від Deborah і помадка від Essence. Починаємо ми, звичайно ж, з олівця, і у цьому ліпкомбо контур губ має бути прям дуже чіткий. Звичайно ж, показую вам свотчі.
Далі додаємо помадку від Essence на всю поверхню наших губ, але центр залишаємо незафарбованим. І щоб зробити наше ліп-комбо більш контрастним та насиченим, на центр додаю саме червону помаду. Ось таке гарне ліп-комбо в нас вийшло, якби ефект зацілованих губ, але при тому через коричневі кольори трошечки по-осінньому. Оскільки в нас до моди повертаються 90-ті, треба зробити якесь бліденьке ліп-комбо. У цьому нам допоможе коричневий олівчик від Bella Oggi та помадка від Deborah. Починаємо знову з контуру, він у нас тут також має бути чіткий. Далі наносимо помаду, і для того, щоб зробити її трошечки більш блідою, ми можемо додати в неї консилер. Це у нас консилер від Rimmel, але в принципі підійде будь-який блідий консилер. Головне, щоб там не було багато жовтого, тому що ви тоді його не висвітлите, а зробите просто іншого кольору. Ось таке гарне ліп-комбо в нас вийшло, і тепер ви знаєте, яка б у вас не була помада, ви можете додати трошечки консилеру і буде ідеальний лук 90-х. А оце ліп-комбо ідеально підійде для тих, хто не любить сильно заморочуватись і йому постійно сохнуть губи восени. Тут у нас олійка від MAC, уже в такому більш нюдовому відтінку, та тінтуючий бальзам для губ від Rimmel. Це ліп-комбо класне не лише тому, що воно зволожить губи, а ще й тому, що зараз такі засоби вони в нас в тренді, так що користуйтесь. Починаємо ми з тінтуючого бальзама, і тут насправді немає нічого складного, бо ні контуру, ні олівця в нас нічого немає, ви просто наносите його на губи. І після тінтуючого бальзаму ми вже додаємо олійку. Її я прям не буду жаліти, тому що прям дуже сильно хочеться зволожити губи. Ось таке просте ліп-комбо у нас вийшло. Його дуже легко можна повторити, і при тому ваші губи точно завжди будуть зволожені. Кожен раз, коли стає холодно, в моду знову повертаються сливові відтінки, тому зараз будемо зробити ось таке гарне сливове комбо. У цьому нам допоможе ось така от гарна матова оксамитова помада від Bella Oggi і олівчик також від цього бренду. У будь-яких комбо з матовою помадою контур обов'язково має бути чітким, тому можете трошечки перед цим затонувати губи, а зверху вже наносити олівчик. І коли контур у нас готовий, зверху можемо наносити помаду. Також для таких відтінків можна обирати колір олівця трошки потемніший, для того, щоб створити ефект амбре.
Подивіться, яке гарне насичене комбо у нас вийшло. Мені здається, воно ідеально підходить для осінніх холодних днів. А ось це найстійкіше ліпкомбо, яке взагалі може з'явитися у вашому житті, тому що тут у нас буде ось така от помада від Maybelline. Ви можете обрати відтіночок трошки посвітліше або потемніше. Та ось такий ось олівець від Catrice. Так само можете варіювати, якщо вам хочеться ефекту таких, знаєте, губ більш об'ємних, то ви можете взяти олівчик потемніше, ніж основний колір помади. Починаємо ми завжди з олівця. Для червоних губ обов'язково також не забуваємо їх тонувати, тому що нам потрібно створити такий, знаєте, пустий холст, на якому ми зможемо намалювати ідеальну форму та контур. І тепер зверху додаємо помаду від Maybelline. Можемо її прям не жаліти, для того, щоб стійкість була максимальна. І ось таке у нас вийшло ліп-комбо. Воно у нас найяскравіше і найстійкіше, буде триматися з вами точно до пізної ночі. Пишіть в коментарях, чи вдалося вам порахувати, скільки вийшло ліп-комбо, а їх у нас було 7. Не забувайте під те, що кожен продукт та його відтінки ви можете знайти в описі під цим відео. А з вами була Ася Кобзар. До нових зустрічей на каналі Watsons. Всіх цьом, підписка, лайк, дзвіночок.